Доброго дня, YouTube спільнота. Сьогодні я вийшов на рибалку. Вітер західний. Біла риба поки що не клює, зараз десь половина четвертої. Ловлю на макуху, як прикормку на донки, і на гачок, як наживку, даю кукурузу вернет. Також маю поплавочну удочку. Кинув на манку, але клювати не хоче наразі. Ходив з блісною по озері. Ну як ходив. Тут особливо дуже і не походиш. Заросло озеро дуже. Щось там кидається. Качка, напевно, якась. От, кинув дві донки. Ну і поплавочну. Щойно ходив з блісною. Така блісна, купив її на автостанції у Львові за двадцять гривень. Блісна дуже величезна. Така вона розміром десь як чотири пальці. Гачок крутиться, звичайна колібалка. Ловив от таку щучку невеличку. От. Така невелика, але приємна. В принципі, все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі.